Привіт, любі малята! Знову раді вас вітати. Зимонька зима багато свят та розваг нам принесла, а зараз наступив другий місяць зими, який називається січень. Падає ніжний пухнастий сніжок, летять сніжинки, легкі, гарні, не схожі одна на одну, кружляють в повітрі, утворюючи кучугури. І коли ми наступаємо на них, то бачимо, що залишаються сліди. Є сліди людей, сліди машин, сліди тварин та сліди птахів. Давайте роздивимось детальніше. Сліди залишають на снігу зайчики, білочки, вовки та ведмеді і різні пташки. Але зимонька зима допомагає нам робити справжні дива. І сьогодні ми побачимо, як за допомогою фантазії та магії ми зможемо перетворити слід на щось чудове. Дивимось наш слід, беремо фарби та пензлик і перетворюємо його на лампу, можливо, дівчинку, на півничка або грушу. Та ні, це ж кінь. Можливо, машина, коляска чи телефон. Але ж зимонька зима творить дива. Подивіться, який гарний сніговичок у нас вийшов. Але сьогодні ми з вами намалюємо зайчика. Подивіться, який він чудовий. Тож беріть папір, олівці та фарби. Попросіть, нехай допоможуть батьки вам обвести ніжку. Обведемо вправно ніжку, намалюємо ми слід, незвичайне зайченятко нам розмалювати слід. Перегорнули відбиточок і домальовуємо зайчику вушка, лапки, хвостик, оченятка, носик, ротик. Можливо, ви бажаєте морквинку? Малюйте, фантазуйте. До побачення, до наступних зустрічей!